Добрий день, діточки! Я хочу сьогодні вам розповісти про дівчинку, яка хотіла все знати. Тож сідайте, будь ласка, до вашої уваги цікава казочка. Була в діда онучка, велика чомучка. Зранку до обіду нема спокою діду. Куди повзе комашка? А як росте ромашка? Куди заходить сонце? А хто глянув у віконце? А ось і сама Полінка. Діти, я хочу вас запросити до країни знань. Шлях туди полягає через море помилок, гори наполегливої праці, примхливі болота, ліси терпіння і посидючості. Але пам'ятайте, знання лише тоді цінуються, коли вони здобуті працею. Ось вам чарівний клубочок, що приведе до країни знань. Щоб перебратися через море і не потрапити у пащу до чудовиська помилок, слід виконати завдання, але знайте, що основна зброя проти помилок – це увага. Зараз ми з вами пограємо в гру «Неслухняні звуки». Вам треба знайти звукові помилки та виправити їх. В полі ростуть білі біленькі комашки. Над ними літають дрібненькі ромашки. Діти, що ви почули тут неправильно? Так, білі біленькі ромашки, а дрібненькі комашки. Слухаємо далі. За віконцем темна піч, чорний кіт заліз на ніч. Виправіть помилки.
За вікном не темна піч, а темна ніч. І чорний кіт заліз на піч, а не на ніч.
Слухайте далі. В морі плава синій кіт, ловить мишку сірий кит.
Правильно, синій кит і сірий кіт.
Погляньте, одне чудовисько помилок зникло, але залишило ще одне. Щоб його здолати, слід відповіді на запитання дати. З чого складається мовлення?
Мовлення складається з речень.
З чого складаються речення?
Речення складаються зі слів.
Як ми вирізняємо речення в усному мовленні?
Робимо наприкінці речення зупинку, паузу, стишуємо голос.
Як відокремлюються речення на письмі?
На початку речення велика літера, наприкінці ставимо крапку.
Усі чудовиська помилки зникли. Перед нами гори наполегливої праці. Щоб перейти через гори наполегливої праці, нам слід здолати підступних і невідомих ворогів – утому, лінощі і жалощі. Тож пригадайте, на які частинки можна розділити слова.
Слова діляться на склади.
Як дізнатися, скільки складів є у кожному слові? Чи можна взагалі дізнатися, скільки складів у слові так, щоб не розкладати його на частини?
Можна. Слід визначити, скільки голосних у слові. Скільки голосних, стільки і складів.
Визначте, скільки складів у слові Олена.
Три склади.
Складіть звукову схему слова Олена. О, Л, Е, Н, А. О голосний, Л твердий приголосний, Е голосний, Н твердий приголосний, А голосний. Олена. Наголос падає на другий склад. А тепер доберіть до кожної картинки її схему та з'єднайте рисками. Півень, книжка, осел. А зараз час трішечки відпочити.
Весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура!
Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
Діти, будьте уважні, попереду примхливі болота. Їх перейти дуже важко. Щоб перейти ці болота, слід доповнити речення. Пограємо в гру «Продовжуй». Дівчинка грається.
Лялькою, новою лялькою.
Дарина читає.
Книжку, цікаву книжку.
Запишіть схему речення «Дарина читає цікаву книжку». Яке перше слово цього речення?
Дарина.
Яке останнє?
Книжку.
Примхливі болота ми здолали і до лісу терпіння і посидючості дісталися. Для того, щоб знайти дорогу у ліс терпіння і посидючості, потрібно прочитати невеликий текст. Ліс. У лісі сосна та клени. Там лис. Мамо, лис. Олена і Ніна у лісі. Ось ми і опинилися у країні знань. Скажіть, які знання цінніше, здобуті тяжкою працею чи отримані готові відповіді? Молодці, діти! Вас чекають запрошення до школи.